Безумовно, є запит суспільства на те, щоб радикально змінити систему влади в країні. Але коли ми беруться за фрагментарні зміни до Конституції, то за судочинство, то за так звану децентралізацію, а насправді протягнення особливого статусу для Донбасу, то ще за якісь функції, то насправді я думаю, що головна проблема в нашій закладена Конституції – це дуалізм між гілками влади. Коли йде протистояння між урядом, парламентом і президентом. Ми вигадали велосипеда, ми вигадали систему влади, якої нема ніде в країні. Номінально ми наче парламентсько-президентська республіка, а реально президент виконує повноваження, здійснює функції, які не передбачені Конституцією. Хоча Конституцією вказано чіткий перелік повноважень президента. І тому ми вважаємо, що головне – це прибрати дуалізм у влади. Давайте вирішимо, у якій країні ми живемо. Або це класична президентська республіка, як у Сполучених Штатах, де президент – глава держави, глава виконавчої влади, а парламент має сильні контрольні повноваження. Або це класична парламентсько-президентська республіка, як у більшості країн Європи, де глава виконавчої влади, прем'єр-міністр, лідер партії, яка перемогла на виборах, президент виконує представницькі функції вручення, отримання вірчих грамот, представлення України за кордоном, а, консти... а парламент має контрольні повноваження за діяльністю виконавчої влади. І тоді це класична парламентсько-президентська модель, а не той тягни-толкай, коли у нас лебідь, рак і щука, кожен тягне на себе, і в підсумку вони скеровують свій е, коефіцієнт корисної дії, дорівнюється нулю, бо вони всю свою енергію спрямовують на взаємопоборювання, а не на створення, не на созідання, не на відновлення нашої країни. Що стосується змін до Конституції, які зараз пропонують, зокрема, завтра буде парламент розглядати зміни до Конституції в частині судочинства, то я хочу сказати, що наша фракція не підтримала цей законопроект, ні включення до порядку денного, ні направлення до, на розгляд до Конституційного суду з кількох причин. Тому що запропонований президентом проект змін до Конституції не вирішує проблеми судочинства. Навпаки, він перетворює судову гілку влади ще більш залежною від президента. Яка тоді різниця між президентом Януковичем, диктатором, і нинішніми спробами встановити контроль за судовою гілкою влади? Ми вважаємо, що єдина реальна можливість проведення реформ судочинства і прокуратури – це звільнення всіх до одного суддів і прокурорів. А коли у нас змінами до Конституції надається право президенту призначати, звільняти суддів, включно з суддями Верховного суду України, і це право надається на наступні два роки. Коли президент отримує право ліквідовувати і створювати суди, замість того, щоб суди ліквідовувалися і створювалися відповідно до закону. Можете ви уявити, що за наступні два роки буде сформовано із судової системи? Адже реально пропонується надати повноваження по контролю за суддями так званій Вищій раді правосуддя лише з дві тисячі дев'ятнадцятого року, а до цього часу усі ці функції має виконувати президент. Президент навіть хотів позбавити повноважень парламенту висловлювати недовіру генеральному прокурору, що тягнуло б його відставку. В останню хвилину він, щоправда, відмовився від цієї ідеї, але він відсовує абсолютно парламент від можливості впливати на формування судової системи, і це добре.
Но він перебирає ці функції собі. А ми насправді не матимемо реально незалежної судової системи. І як наслідок не виконується запит суспільства на радикальне реформування судової системи, на боротьбу з корупцією тощо. Я покажу на прикладі так званого реформування органів прокуратури. Оці розказували, президент призначив генпрокурором Шокіна свого кума. Всі розказували про те, що буде проведена реальна реформа прокуратури. І що ми бачимо? Призначено впродовж останнього часу сто шістдесят керівників місцевих прокуратур. Усе це люди з прокуратури. Там немає жодної сторонньої людини. Там немає ні адвоката, ні якогось юриста, ні представників громадського сектору. Там всі прокурорські працівники. Я питаю, так а де реформа реальна прокуратури? Хіба можуть ті, хто будував цю злочинну корупційну систему прокуратури, хіба можуть вони її реформувати? Тобто не відбулося реформи прокуратури. Те саме зараз ми є свідками імітації реформи судочинства, що реально просто під приводом переатестації суддів залишать лише тих, хто буде служити владі. Судді, які стоять перед загрозою звільнення указом президента чи ліквідації суду указом президента, які вони будуть рішення приймати? Безумовно, ті рішення, які треба владі. Тому ми виступаємо за реальне незалежну судову систему. Це можливо за однієї умови, коли від впливу на судову систему будуть усунуті як парламент, так і президент. І коли судді будуть реально змінені всі до одного судді і прокурори. У нас в Україні вісім тисяч суддів, десять тисяч прокурорів. Для того, щоб реально подолати корупцію в цій системі, ми маємо всіх до одного звільнити, потім на прозорих за участю громадськості конкурсах набрати нових суддів і прокурорів. Коли мені кажуть, де їх узяти, з вулиці, з базару візьміть. Там тисячі людей з дипломами про вищу.
Я думаю, вас розкритикують за таку <laughs> позицію.
А чому, коли на базарі стоять люди з двома і з трьома дипломами про вищу освіту, коли люди позакінчували юридичні вузи і вони на базарах стоять, торгують, три копійки заробляють, бо в них немає можливості ніде влаштуватися, бо для того, щоб стати прокурором, треба п'ятдесят тисяч доларів занести.
Це так, інша проблема.
Щоб стати суддею, треба занести там п'ятдесят тисяч доларів. Де людям ці гроші взяти? І тому корупція в результаті оцих так званих імітацій реформ, вона просто консервується. Я, до речі, раджу всіх, хто має можливість і інтернет, почитайте окрему думку судді Конституційного суду Миколи Мельника на висновок Конституційного суду щодо відповідності змін до Конституції про судочинство, який запропонував президент. Там чітко все сказано, що, по-перше, висновок Конституційного суду формальний, а по-друге, реальна загроза узурпації судової гілки влади, президентської гілкою влади. І нарешті, головне, робить Конституційний суд висновок. Хто його робить? Шестеро суддів Конституційного суду у дві тисячі десятому році допомогли Януковичу скасувати Конституцію, що призвело...
Порахував термін Кучми Конституційний суд як
Так, так. Судді, які допомогли Януковичу в дві тисячі десятому році узурпувати Конституцію, сьогодні так само допомагають узурпувати судову гілку влади.
два як один.
Замість того, щоб притягнути її до відповідальності за співучасть у злочинах Януковича, вони продовжують відправляти конституційне правосуддя і бути залежними від влади. При тому, що вони є учасниками кримінального переслідування, бо проходять у справі узурпації влади Януковичем. Як можуть судді, які є залежними, які ходять на допит до Генеральної прокуратури, як вони можуть постановлювати незалежні рішення?
Завжди очікувані так рішення Конституційного суду. А як оцю залежність розірвати, щоб рішення Конституційного суду не були, і це вже традиційно, це ж не, не перший випадок, так, не були продиктовані політичною кон'юнктурою?
Фракція Радикальної партії запропонувала альтернативний проєкт змін до Конституції, альтернативний до президентського, де ми пропонуємо реальну радикальну реформу системи судочинства, звільнення всіх суддів, звільнення всіх прокурорів, у тому числі й звільнення суддів Конституційного суду, і прописати в змінах до Конституції відповідність цих суддів закону про люстрацію. Нехай доведуть, що не служили банді Януковича, нехай доведуть, звідки в них оті шалені мільйонні статки, автомобілі, житло у них, у їхніх родичів. І крізь цю призму, не тільки крізь призму професійності, відповідності їхніх знань, а в тому числі крізь призму доброчесності, щоб ми, щоб суспільство розуміло, що людина, котра стає на посаду судді, що вона чесно заробила свої статки, що вона відповідає вимогам Конституції, що вона йде туди не для того, щоб брехати, щоб красти, щоб зловживати і займатися корупцією і виконувати завдання, які ставить перед ними влада. І для того, щоб нам зареєструвати цей альтернативний проект змін до Конституції, нам треба сто п'ятдесят голосів. І саме тому ми звертаємося до всіх колег по парламенту підтримати цей наш проект, бо це реальна судова реформа.
А як ви реальну ймовірність підтримки оцінюєте?
Реальна. Я на це дуже сподіваюся, якщо депутати, колеги усвідомлюють необхідність реальної реформи, а не її імітації. Адже відсутність реальної незалежної судової гілки влади становить небезпеку для національної безпеки країни, становить небезпеку для майбутнього. Бо коли інвестор бачить, що в Україні немає незалежних судів, що у нього можуть забрати бізнес, забрати гроші, сюди ніхто не прийде, не принесе свої інвестиції. А коли в Україні немає інвесторів, значить не буде робочих місць, не буде відновлення економіки, не буде відрахувань до бюджету. Тому питання реформування судової системи, правоохоронної системи, прокурорської системи – це питання майбутнього країни, це питання національної безпеки країни, це питання поваги до прав людини. Тому це ключові реформи. Ключова, коли ми говоримо про реформу економіки, то судова реформа – це ключова складова економічної реформи.